Ще раз, лекція номер чотири. Основні етапи розробки програмного забезпечення. Значить, створення програмного забезпечення, ну, зазвичай ми називаємо розробка, дизайн та поточне обслуговування програмного забезпечення. При цьому застосовують різноманітні технології з таких сфер, як інформатика, проєктування, дизайн, управління цифровими даними і так далі, і так далі. Тобто для створення програмного забезпечення вам знадобиться дуже широка е, гама ваших попередніх знань. Е, починаючи від створення кодів і закінчуючи навіть дизайнерськими питаннями. Ну, це не дивно, тому що не можна створити код, а не прививши все до якогось вигляду зручного для користувача. Значить, розробка будь-якої програми, будь то невелика процедура по обробці, надходить на консоль інформації або комплексний програмний продукт. І складається з декількох етапів, грамотна реалізація яких є обов'язковою умовою для отримання гарного результату. Чітке дотримання вивірених часом етапів розробки програмного забезпечення стає основним критерієм для компаній, що займаються створенням П З і їх замовників, що зацікавлені в отриманні програми, що чудово виконує свої функції. Ну, важливо не тільки якісно зробити, але ще й вчасно. Тому що буває так, що деякі програмні продукти час іде, ну, як то кажуть, на хвилини, на дні інколи, да? Не те, що там місяці, роки і так далі. Значить, детально розглянемо кожну стадію, загальновизначену методологію розробки П З, щоб оцінити їх високу значимість для доставлення поставленої мети перед виконавцем. Значить, залежно від особливостей проєкту, порядок розробки програмного забезпечення може відрізнятися, але в загальному він такий. Значить, іде деяка підготовка, потім іде проєктування, потім іде створення безпосередньо. Це значить, я б сказав, іде спочатку знизу, да, документування, тобто створюється якась документація, потім іде тестування, кодування, дизайн. Да? Тут ще випущене написання коду, потім тестування, потім знов кодування і дизайн.
І далі йде підтримка, впровадження і супровід. Якщо якісь в когось питання, то щось е- є зауваження, то йде якийсь супровід, зміна і так далі. Далі розглянемо. Значить, у процесі створення будь-якої програми можна виділити кілька етапів. Помітьте також собі, перший етап, що починається, це взагалі постановка завдання. Значить, виконується вона фахівцем е, в предметній області на природній мові, українська, англійська тощо. Значить, перше, це не код, це не що, це просто пишеться, яка мета цього завдання, її зміст, загальний підхід до вирішення. Можливо, що завдання вирішується точно аналітично і без комп'ютера можна обійтися. Ну, можливо, це за допомогою програмованого калькулятора можна це завдання вирішити. І вже на етапі постановки треба враховувати ефективність алгоритму розв'язання задачі на комп'ютері, обмеження, що накладаються апаратним програмним забезпеченням на А Т, апаратне забезпечення і програмне забезпечення. Да? Тобто це на першому етапі. Ви розписуєте на чистому якомусь аркуші паперу, дивитеся, що у вас, що у вас є, скажімо так. Далі. Аналіз завдання та моделювання. На наступному етапі ви проводите якийсь початковий аналіз завдання та моделювання. Визначаються вихідні дані і результат, виявляється обмеження на їх знання, виконується формалізований опис завдання і побудова вибір математичної моделі, придатний для вирішення комп'ютера. Тобто сідає група розробників і каже: ні, це завдання занадто складне для того, щоб вирішити його, ну, простими засобами, на пальцях порахувати, калькулятором, якоюсь примітивною табличкою в Excel. Тут потрібно писати код, і дуже якісний код, тому що там система повинна враховувати, скажімо, аналітику від різних джерел, яка змінюється динамічно там протягом певного часу. Тому е, потрібно оперативно ці всі питання вирішувати. Зрозуміло, да? Е, тому о, на наступному етапі аналіз та моделювання це все якраз визначається. Потім, за допомогою якої моделі можна визначити це. Ми з вами вже там, ви на інших дисциплінах, я думаю, проводили якийсь статистичний аналіз, регресійний аналіз, е, кластерний аналіз, тобто, яка, який метод найточніше зможе охарактеризувати той чи інший, ту чи іншу галузь е, і дати в кінці бажаний результат. Зрозуміло, да? Наступне — це розробка та вибір алгоритму розв'язання задачі. Коли ви вже це другий етап пропрацювали, аналіз завдання та моделювання, вибрали вже який алгоритм, вже ведеться безпосередньо розробка та вибір алгоритму розв'язання задачі. Значить, виконується на основі її математичного опису. Значить, багато задач можна вирішити різними способами. Е, Потім програміст повинен вибрати оптимальне рішення. Ну, наприклад, він каже, це можна зробити на Java, на Python, там ще мову програмування R, ще якісь задав. Але, каже, найбільш якісніше пакет підходить, наприклад, Java. Тому я пропоную, що вибрати Java, оскільки вона там е, дає те-то, то-то, що не дає Python, що не дає мову програмування R і так далі. Оце якраз і м, дає можливість, е, скажімо, програмісту вибрати найбільш оптимальне рішення. Потім усунути неточності формування, е, аналіз завдання або розробці алгоритму можуть призвести до прихованої помилки, програміст отримає невірний результат, вважаючи його правильним. Ну, наприклад, е, під час опису будь-якого технічного завдання у вас, можливо, буде двоякість, да? Е, двоякість постановки завдань. Тобто можна і вирішити і такі, таким чином. Але лише одне е, рішення дасть можливість прийти до вірного е, результату. І якраз е, м, оце рішення повинно бути вибрано. Тобто е, задача сформувати найбільш точно технічну задачу, щоб інших варіантів рішення просто не залишалося. І вони, можна було сказати, обмежені дуже таким вузьким коридором, який дозволить а, і код лишній не писати, і прийняти ефективне рішення. Далі, після цього відбувається проєктування загальної структури програми. Формується модель рішення з подальшою деталізацією і розбивкою на підпрограми. Визначається архітектура програми, спосіб зберігання, набір змінних, масивів і так далі. Тобто, вже після того, як ви розробили алгоритм, відбувається моделювання рішень. Тобто, а, хто буде вплоть до того, який блок виконувати, хто за що відповідає, які терміни, яка архітектура, щоб не з'ясувалося, що планували одну архітектуру, так вибачаюсь. Алло.
Так, продовжуємо. Значить, кодування. Після того, як ви розбили на частини, відбувається кодування. Значить, кодування. Ну, всі ми знаємо, що кодування, але, як то кажуть, по-научному, що ж це таке кодування? Це запис алгоритму на мові програмування. Значить, сучасні системи програмування дозволяють прискорити процес розробки програми і автоматично створюючи частину її тексту, однак творча робота, як і раніше, лежить на програмістові. Для успішної реалізації цілей проєкту програмісту необхідно використовувати методи структурного програмування. Ну, тут все очевидно, тут нічого це. Використовуємо ті чи інші правила, які використовують певні програми. Наступне – налагодження тестування. Значить, після того, очевидно, як ми написали код, відбувається його налагодження тестування. Ну, скажімо так, в рідких випадках все спрацює відразу стовідсотково, без жодної помилочки, помарочки, навіть якщо ви вважаєте, що вірно написали код. Як правило, десь якась е- проблема дай вилізе. От для того проводять налагодження і тестування. Під час під налагодження розуміється усунення помилок в програмі. Тестування дозволяє вести їх пошук і в кінцевому рахунку переконатися в тому, що повністю налагоджена програма, так, ну, повністю е- налагоджена програма дає правильний результат. Для цього розробляється система тестів, спеціально підібраних контрольних приладів з, такими, з таким набором параметрів, для яких рішення задачі відомо. Значить, тестування повинно охоплювати всі можливі розгалудження в програмі. Тобто перевіряти всі її інструкції і включати такі вхідні дані, для яких рішення неможливо. Далі. Перевірка особливих виняткових ситуацій необхідна для аналізу конкретності. Наприклад, програма повинна відмовити клієнт банку в проханні видати суму, відсутню на вашому рахунку. Щоб не було так, що клієнт запросив суму більшу, ніж є на рахунку, видали, а потім думаєш, як з ним працювати. Ну, це такий елементарний приклад, але тим не менше. У відповідальних проєктах велика увага приділяється так званому захисту від дурня. Тобто припускає стійкість програми до невмілого звернення користувача. Щоб не було так, що користувач, ну от ви бачите в тих же самих банкоматах, перш ніж ви знимете суму, вас два чи три рази перепитає, чи вірно хочете зняти, чи вірно введена сума, чи бажаєте чек, щоб ще на, друкувати чек, з одного боку йде, ну, пишуть там економія паперу і так далі, а з іншого боку чек це ще одна можливість, наприклад, подумати, чи хочете ви дійсно зняти кошти. Щоб не було так, що людина включить дурня і скаже, так я кошти не хотів знімати, мені сам банкомат видав. Ні, вибачте, шановний, ось у вас три підтвердження. Три так, як то кажуть. Тому ви повинні на це також звертати увагу. Щоб була система захисту від дурня, причому вона повинна бути декількаразовою, трьохкратною, чотирьохкратною і так далі. Інакше, якщо ви цього не зробите, то е, потім вам важко буде, е, важко буде доказати, що це е, ну, опера, е, абонент ваш, да? Що це ваш абонент помилився, а не ви. Тому, будь ласка, це все, тому це все потрібно е, прописувати. І система повинна бути, ще раз повторюсь, не одноразовою. Так, значить, далі. Наступне. Наступне. А, е, які дозволяють виконувати програму по окремих кроках, переглядаючи при цьому значення зміни, значно спрощуючи цей етап. Є. Розібралися. Потім, коли вже це все ми пройшли, звичайно, виконуємо аналіз результатів. Значить, якщо програма виконує моделювання будь-якого відомого процесу, слід зіставити результати обчислень з результатами спостережень. У разі істотної розбіжності необхідно змінити модель. Ну, дивіться, зачасту, і знову ж скажу, коли ви моделюєте, то є декілька цілей досягнення мети. Е, і, наприклад, е, е, ну, зроблена система, яка видає, наприклад, заробітну плату. Ну, от н- н- недавно там в одному з фільмів е- працівник отримує зарплату і питає іншого, каже: "Слухай, а от у мене е, додається там заробітна плата, і каже, у мене нуль цілих п'ять десятих цента, а куди воно йде?" Він каже: "Так нікуди не йде. Е, десь зависає на рахунках". Цей смикнув, і коли вже іншого разу отримав заробітну плату, то отримав мільйони. Да? Тобто навіть такі, здавалося, півцента, які, е, це каже, вони просто списуються, да і все. А він придумав програму і отримав собі, скинув ці кошти всі на рахунок. Тому м, от е, тут важливо слідкувати за цим результатом, щоб у вас сходилася початкова сума, кінцева сума. Ну, це як приклад, е, е, як сума, це як узагальнення вашого результату, да, щоб не було розбіжностей, щоб якщо в зворотньому випадку так само пройтися, да, то так само можна було отримати той самий результат. Е, ну, вже, звичайно, коли ви перевірили, у вас розбіжності всі усунені, то наступає восьмий етап – це публікація результатів роботи. Тут, звісно, ви вже на цьому етапі передаєте замовнику е, для експлуатації, кажете, що у вас все там добре, система працює, е, не потрібно нічого змінювати і так далі, і так далі, і так далі. Це є вже публікація роботи. Ну і після цього, якщо замовник забажає, ведеться супровід програми, як правило, відбувається так, що да, ні, не потрібен мені супровід до першого якогось бага, до першого якогось глюка, і коли вже, скажімо, вже наступає критичний момент, що зупиняється діяльність компанії, от тоді вже хочуть в штат програміста і давай бігом вирішуй, тому що все зупинилося, не можемо проплатити рахунків і так далі, і так далі, і так далі. Тому е, часто питають, а ви супровід брати будете? Е, то вже бажано, як то кажуть, десь закоментувати, що працівник е, відмовився, розробник відмовився від супроводу програми, щоб потім не було питань. Тому що часто буває так, що розробляють з одним законодавством, змінюється нормативна законодавча база, а у мене програма, я думав, автоматично. Ну, думав це одне, а зробив це зовсім інше. Да? Щоб не було так, що з'ясується, що нічого автоматично не працює, потрібно, звісно, за це платити кошти і потрібно прописувати. Ну, тому от таким чином. Далі. Постановка завдання.
Значить, при постановці завдання е, так само необхідно вирішувати ряд питань. Значить, при підготовці до проєктування вирішуються організаційні питання. Що клієнт може надати? Т З, макети, дизайн. Це дуже важливо, щоб були якісь макети. Далі, наскільки є достатні вихідні та які етапи закриваються, таким чином визначають склад робіт. Ну, щоб не було так, що клієнт на руках, на пальцях, як то кажуть, розкаже, а потім приходить уже майже завершений проєкт і скаже ні. Бажано макети і їх за-, підшити до технічного завдання. Тому що якщо не буде макетів, то потім сказати, що було сказано так, і взагалі, коли оформляєте а, технічне завдання, ні в якому разі, а, ну ще, скажімо, залишає якийсь слід електронне листування, да? А ні в якому разі в усному фо-, формі, а, у спілкуванні, бо роблять, буває часто помилку, збирають, наприклад, команду розробників, е, кажуть, добре, давайте говорити, що ви хочете. Ну, розробники уявляють по-своєму, замовник уявляється, уявляє по-своєму, вроді би завершилася нарада, всі друг друга зрозуміли, але коли прийшла ситуація, е, коли прийшов час віддавати замовлення, замовник каже, так я ж зовсім не про це мову вів. І виявляється, що в одного, е, колір зелений мав бути, а він з-, вроді би зелений з голубим відтінком. Щоб такого не було, да, тому що різні ситуації були. Будь ласка, уточнюйте все, е, і бажано все досить детально розписати на па-, е, папері. По-перше, це зменшить вам роботу, щоб не було так. Хочу, наприклад, зробити програму для обліку, е, і руху, там, наприклад, транспортних засобів з використанням джі пі ес-навігаторів. Да? А, ну, добре, вроді би задача зрозуміла це, а потім з'ясовується, що автопарк – це там більше тисячі автомобілів, е, малося на увазі з техпідтримкою, малося на увазі, що постійно ці машини будуть змінюватися, їх треба буде прописувати і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тому уточнюйте, да, це завдання для існуючого на даний час станом на таке-таке кількість машин. Додаток додається, це в нас всього там десять машин, а не сто, не тисяча. Це часто, скажімо так, і замовник, коли відчуває, що, е, розробник дає слабину, то користується інколи цим і старається навантажити по максимуму роботи. Він розуміє, що за це потрібно платити кошти. Він розуміє, що це з-, заробітна плата, да? Він розуміє, що це час, е, ресурс і так далі. Але робить вигляд, що все добре, і, м, старається, е, І, і робить час, що все добре, і старається по максимуму навантажити е, тими питаннями, які не були прописані у технічному завданні. Значить, бюджет і терміни. Оце те, як то кажуть, на чому ви будете заробляти. Значить, з одного боку, чим більший бюджет і менші терміни, тим більше ви заробите, з іншого боку, є технічне завдання, яке потрібно виконувати. То тут потрібно зберігати, як то кажуть, золоту середину. І кошти, і терміни. Да? Кошти більше, терміни менші. Але, знову ж, дивіться, щоб не було так, що прийде час давати, а замовник скаже, де, а ви скажете, так, мені часу не вистачило. Будуть прописані якісь штрафні санкції для вас. Ви вже потім, нікуди не відвертитесь, матимете, повинні будете доробити усі проекти, які ви зобов'язалися. Причому або безкоштовно, або на якихось таких дуже занижених цінах. Да? Це також потрібно враховувати. Значить, бюджет і терміни. На основі наявних матеріалів затверджується приблизна вартість, терміни всього проєкту, а також терміни і поточна вартість наближеного етапу. Ну, як правило, коли пишуть терміни, то пишуть, наприклад, там, до такого числа. А в дужках можуть помітки робити. Але з врахуванням, якщо зміни будуть до проєкту, то проєкт потрібно буде продовжити, і там з врахуванням складності і так далі, і так далі. Тобто пишуть ці всі юридичні нюанси, тому що, ну, різні ситуації бувають. Бувають проекти на тисячу гривень, бувають проекти на мільйони. І, звісно, що це все, е, як замовник хоче подешевше, ви хочете подорожче, е, і потім все доказувати. От якщо воно є на папері, да, ви праві. Якщо немає, ви ніколи не докажете свою правоту. Значить, тільки тоді можна підписувати контракт, отримувати предоплату і всі необхідні для роботи матеріали під час перших зустрічей щодо замовлення на розроблення П З. Замовник дуже приблизно уявляє, що йому потрібно. Як правило, він надає кілька сторінок тексту завдання і одразу ж просить оцінити час виконання замовлень та його вартість. Без чіткого визначення процесів, для автоматизації яких буде використовуватися П З, неможливо навіть призли-, приблизно оцінити обсяг робіт. Ну, от, е, всі ви там бачили у сучасних мережах, не будемо їх називати, щоб не робити рекламу, але е, гуляє така мем такий, от мене, скільки це буде стоїть, скільки це буде коштувати, скільки це буде коштувати. От прийшов там штукатур, прийшов маляр, прийшов плиточник. От мене, каже, це дратує. Скільки буде коштувати, я ще, каже, навіть не знаю об'єму робіт. То тут так само ситуація. Перше питання буде від замовника, а скільки це буде коштувати? Ви навіть до кінця не можете уявляти, тому старайтеся на початкових етапах Ні в якому разі не озвучувати ніяку суму. Бо якщо ви озвучите суму тисячу доларів, а в подальшому вам цей проект стане десять тисяч доларів, бо ви зрозумієте складність, масштабність, що треба залучити і таких фахівців. Ну, наприклад, для цього самого джі пі ес, щоб їх установити, треба залучити якихось інженерів, які будуть ставити. Потім треба вам буде якось передати код цей дистанційно, потім про-, е, о, сигнал, потім прописати це в коді, потім знову зворотній зв'язок. А на перший погляд, вроді би, м, і замовник казав, все буде встановлено. Тобто, е, не старайтеся на першому етапі озвучити ціну, а якомога, е, на першому етапі відійдіть якомога далі від цього питання ціни різними маневрами. Це потрібно уточнити після... Вибачаюсь. Алло. Продовжуємо. Знову скажу, повторюсь, на першому етапі ні в якому разі, бо буває так, хочеться заманити замовника дешевою ціною, а потім не знає, що з ціною зробити. А повірте, коли ви оголосите тисячу доларів, а зрозумієте, що бюджет десять тисяч доларів, то замовник вам це згадає неодноразово. Скаже, я ще якщо там буде різниця тисячу доларів, навіть півтори тисячі доларів, ну це якось там можна врегулювати. А коли це буде в рази, то тут вам прийдеться дуже, тут прийдеться вам дуже довго пояснювати. Е, тут вам дуже довго о, по-, по-, потрібно буде пояснювати, чого відбулося здорожання. І повірте, ну, на це піде енергія. Тому, е, не прив'язуйтеся на початковому етапі ні в якому разі до, ні в якому разі не прив'язуйтеся до ціни. Зрозуміло, да? Так, шановні студенти, давайте зразу зробимо перекличку. Якраз у нас і перевірка зайшла. А, то я попрошу, включіть, будь ласка, ваше відео.